Як зв'язати такий чепчик гачком? Нам знадобиться букльована пряжа та гачок чотири міліметри. Потрібно виміряти відстань від однієї скули до іншої через тем'ячко. У мене вийшло п'ятдесят два сантиметри. Ця довжина і є довжина основи спереду. Нам потрібно зв'язати широку смужку довжиною п'ятдесят два сантиметри. Ширина основи п'ятнадцять-шістнадцять сантиметрів до маківки. Відстань до початку вушка шість-сім сантиметрів. Тут зв'язано шість рядків по шістдесят стовпчиків із накидом, поворотними рядками і з петлею підйому. Відстань між вушками п'ятнадцять-шістнадцять сантиметрів, і це складає вісімнадцять стовпчиків без накиду. В першому рядочку вушка робимо три стовпчика без накиду в один і кожен відмічаємо маркером. В другому рядочку робимо в середній маркер три стовпчика, переставляємо середній маркер у середню петлю і крайні у крайні. В третьому і четвертому рядочку так само робимо в середній маркер три стовпчика без накиду і переставляємо всі маркери. П'ятий рядочок в'яжемо без прибавок. В наступних чотирьох рядках в'яжемо по три стовпчика разом. Всього у вушках дев'ять рядків із однієї петельки ми повернулися в одну. Після вушка в'яжемо ще один рядок, шістдесят стовпчиків без накиду. Тепер нам потрібно зв'язати задню частину ось такий прямокутник. Він складається з двадцяти рядків по дев'ятнадцять стовпчиків без накиду. Зшиваємо дві частини голкою з ниткою із виворотнього боку. Далі необхідно зробити кетлювання нижньої частини, щоб стягнути трохи край та щоб він не кашлатився від комірця або прикрас. Також туди можна вставити зав'язки. Зав'язку я робила ось такою пряжею та гачком три міліметри. Ви можете взяти будь-яку іншу натуральну пряжу. Спочатку в'яжемо з'єднувальні стовпчики на відстані один сантиметр від краю. Кетлювання краще робити спицями, але я в'язала дев'ять рядочків гачком в розкол. Даємо обв'язку навпіл, щоб останній рядочок в нас співпав із рядком з'єднувальних стовпчиків. За допомогою з'єднувальних стовпчиків начебто прошиваємо усе разом. При кетлюванні одразу вкладаємо всередину шнурок або втягуємо його після за допомогою шпильки. В'яжемо шнурок, залишаємо кінець нитки близько одного метру і робимо початковий вузол. Далі кінчиком робимо накид, пров'язуємо дві петельки разом робочою ниткою. Далі так і в'яжемо накид, пров'язали, накид, пров'язали. В'яжемо шнурок до необхідної довжини. Чепчик виходить дуже м'який, теплий, щільний, начебто зшитий із штучного хутра. Його можна носити замість капюшона, та виглядає він дуже стильно.